Готуємо НЬОККІ з гарбузом. 300 грамів очищеного гарбуза нарізаємо у ємність з кришкою, в мікрохвильовку на 8-9 хвилин. Очищую і нарізаю 500-600 грамів картоплі. Дістаю гарбуз, він повністю готовий. Також в мікрохвильовці запікаю картоплю. У мене це 15 хвилин, але можна і відварити. Блендером чи вручну роблю гарбузове пюре. Сюди ж додаю готову картоплю. Роблю пюре тільки вручну. Сіль за смаком, чорний перець, одне яйце, 200 г борошна. Перемішую до однорідності. Викладаю масу на припилену борошном поверхню. Формую ковбаску. Розділяю на частинки. Катаю кульки. Відварюю на повільному вогні в підсоленій воді. Дістаю, як сплили. Те саме роблю з рештою. Відварені кульки викладаю на пательню, додаю вершкове масло, прованські трави і трохи обсмажую. Ця страва нагадує ліниві вареники, але вони м'якіші і ароматніші, і, як на мене, смачніші. Готується все з простих продуктів, які, ймовірно, є у вас вдома. Все готово, буде ситна вечеря. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!